Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля, ніжна і красива, калина і слава, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Сьогодні ми святкували одне із державних свят України – День Державного прапора України. Ми разом з дітками вшановували один із головних національних символів України – державний прапор, що є уособленням нашої національної єдності, честі та гідності. Дітки про це розповідали вірші та співали про це пісні. Ви знаєте, патріотизм, любов до батьківщини, почуття національного єднання роджуються в наших серцях, коли звучить державний гімн і майорить державний прапор. Вони люблять співати ці пісні, вони пишаються цим, що вони українці, і готуються. Ну, напевно, знаєте, немає такого у нас, щоб ми готувалися дуже заздалегідь, тому що у нас це в серцях.
Що тобі найбільше сьогодні сподобалося на святі?
Зніматись. День України.
День державного прапора, так?
Да.
А що ви робили на, с- на святі?
Танцювали і співали, і розказували вірші. Як ми клеїли прапор України.
Угу. Клас. А з чого ви клеїли прапор України?
Із квіток.
Угу. Що на свято?
Прапор державний символ. Прапор, дер... Прапор державний символ.
Угу.
Ми танцювали.
Тер... Що ви сьогодні робили?
Танцювали. Танцювали, веселилися, були козаками сьогодні.
Були козаками? Клас, тобі сподобалося?
Де? День державного прапора.
Угу. Ти сьогодні був козачком таким, да?
Да. Да. Вони ще штани такі.
Клас. Тобі сподобалося?
Да, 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 дуже, дуже.
Дуже-дуже. Що тобі саме сподобалося?
Усе.
Угу.
Усе, усе.